Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, що безодіння Бога Слово породило, душу Богородицю.
Сьогодні ми з вами згадуємо події, які створили інакший крок для нашої держави, для нашого суспільства, коли ми стали на захист найціннішого і поклали, і кладуть і далі наші захисники і захисниці за цей крок найдорожче. Честь і слава, честь і гідність, свобода – це ті слова, які не забере у нас жодний інший тоталітарний режим.
За незалежність боролися наші предки в попередніх століттях, ХХ століття. Дуже потужним була і визвольні змагання, пам'ятаємо, і Українська революція, той шанс. І та ситуація, яку ми маємо, по суті, століття по тому. І чому виникали вже сучасні революції, учасниками, свідками яких ми були, саме тому, що попередні революції не були завершені, не було досягнуто найголовнішого, що ми не здобули правдиву незалежність, ми не відновили нашу історичну пам'ять, ми не захистили нашу культурну і національну ідентичність. І саме тому ця боротьба, вона триває до сьогодні у вигляді вже повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни і великої війни за незалежність.
В такий день не приїхати, не взяти дітей. Ми з Національної академії статистики, обліку і аудиту, тому вшанувати пам'ять – це святий обов'язок наш.
Сьогодні День гідності і свободи. Велика кількість людей, яка б хотіла би бути тут. Ми поклали квіти в пам'ять тих людей, які заплатили в цій боротьбі найціннішу, <clears throat> найвищу ціну своє життя.
борючись за свободу. І сьогодні велика кількість людей, які не можуть бути з нами, і в руках у них не квіти, в руках у них зброя. І вони сьогодні продовжують боротись за свободу і за гідність.